Ще одна рослина цікава, як на мене, перспектива, перспективна як плантаційна. Це бузина. Бузина чорна. Такі промислові сорти цікаві, як Хашберг і Самуель. Ось так виглядає перший свій рік. Виглядає сорт Самуель. Досить висока в нього рясність. Це у нас сорт Хашберг. Як бачимо, квітку він кидає дещо пізніше, ніж Самуель. Це знову ж таки Хашберг. І два кущі Самуелю. Як на мене, краще подобається сорт Самуель, який, бачимо, дає хороші прирости, швидше дає квітку і досить непогано відновлюється. Ось оцей кущ був практично поломаний. Ось бачимо, стебло головне було зломане, проте, як бачимо, досить непогану кількість пагонів заміщень він дав і буде рости. По плодоношенню перший рік не варто судити, оскільки це є тестове плодоношення. На наступний рік вже можна менш-більш розуміти, що ці сорта являють. Ну і наступні роки це вже по вазі, по приросту. Якщо взяти наш звичайний сорт бузини чорної, то її врожайність оцінюється в п'ять-сім тонн в рік з одного гектару. Якщо, якщо ми маємо Хашберг або Самуель, то оцінюється в двадцять п'ять тонн, тобто в п'ять разів більша врожайність з одного гектару. Чи це є так насправді, час покаже. По тому, як вони себе показують Вже видно, що вони в нас будуть рости, розвиватися. Ну і відповідно потрібно порівняння зробити з звичайною нашою бузиною по плодоношенню на один кущ. Тому ждіть наступного відео, ставте лайки, коментуйте. До наступного відео.